Овени, доброго часу! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Наближається така незвичайна, неймовірна дата десяте травня. Цього дня Акшая Трітія. Хто знає, що це за така цікава подія, я думаю, ви розумієте, чому ви дивитесь це відео. Хто не знає, подивіться детальнішу інформацію. Але в двох словах, це потужний день, коли ви можете загадати бажання, коли ви можете почати нову справу. І цей день такий сильний, останній за шість років. Тому я вирішила зробити коротеньке відео для того, щоб головні питання для вас висвітити. І так, Овени, перше питання для вас – це як провести цей день. десяте травня, чим ви могли б займатися? Король кубків. Це у нас така класна емоційна карта, це чоловік. Чоловік водної стихії. Кому потрібно, ви можете нарешті звернутися до психолога, до лікаря. Це людина-фахівець, яка займається з рідинами, з підсвідомістю. Тому, якщо ви довго вагалися і збиралися це сказати чи зробити, час піти до цієї людини і попросити про допомогу. Можливо, вам треба вирішити питання з цією людиною. Людина водної стихії – це в нас рак, рибки або е, скорпіончик. І ви зможете почати новий шлях з цією людиною. Далі, що потрібно відпустити? Дев'ятка кубків. Тут може бути своя гордість, коли ви, де моя паличка-виручалочка, можливо, от у вас має бути розмова з цією людиною, а ви така собі на понтах, та я ніколи в житті, хай він прийде, приповзе до мене. Ні. От це якраз ем, така собі спесивість, гординя, коли ви говорили, я можу все сама. От якщо це попросити допомоги, то ми ж не можемо деякі питання вирішувати самі. Ви не можете самі себе оперувати, ви не можете, наприклад, хтось не може знайти свій стиль. Для цього є фахівці. Тому от якраз в п'ятницю вам потрібно сказати, що я не можу бути постійно емоційно наповненою, мені треба, щоб мене хтось сильніше наповнив. Дивіться, тут дев'ятка кубків, тут король кубків. Давайте йти по ієрархії. Овени, людина має більший статус, тому вам треба звернутися до неї. До речі, ми починаємо десятого травня запис на семінар. Я написала на Ютубі, можете подивитися відео, яке називається «Тендітна стерва». От якраз про цю ситуацію, про те, як знайти справжнє кохання, кохання до себе. На семінарі, подивіться програму, дуже цікава річ, якщо от якраз вам тут і підходить.
Відео три хвилини буквально знайдіть на Ютубі. Наступне питання. Що вам потрібно починати? Якщо щось треба відпустити, то треба і починати потім. А починати, п'ятерка мечей, знов-таки, розбиратися у своїх відносинах. Овени, якщо я вас не побачу на семінарі після цього відео, розібратися з відносинами. Отут чоловік, в якого немає серця, ви собі така квіточками заховалися, я нічого не бачу, я залізла під ковдру, значить монстрів немає. Людина, з якою ви знаходитесь рядом, у нього немає серця. Бачите, тут навіть ці заплаточки стоять. І карти вам кажуть, починайте це бачити. Оцю квіточку забрали, дівчата, з обличчя, і дивитесь, як то кажуть, who is who і who is те. Якщо ви чоловік, то подивіться, що дама, яка знаходиться з вами, вона просто дивиться на те, що з вами відчуває, відбувається, можливо, що ви страждаєте, вона дивиться, ну так собі, ну це твої проблеми, хлопче, sugar daddy ти для мене. Тому починайте розуміти і реально дивитися на життя. Тепер, ким я буду в новій реальності? От якщо ви зараз десятого числа візьмете такий імпульс, почнете розбирати цю всю ситуацію, то ким ви станете в новій реальності? Тройка жезлов. Людина, яка, по-перше, бачите, вона трошки так піднімається над усіма, і в неї кораблік. Кораблік – це певна ціль, це якийсь проект. Хто в нас відправлявся раніше в далекі подорожі? Люди для того, щоб знайти, щоб купити, щоб винайти. Тобто, от вона дивиться, де, куди його того корабліка поставити в плавання. Овени, дуже класний у вас такий розклад, така чудова енергетика. Якщо ви зможете пропрацювати навіть на семінарі, до якого ви зайдете, ви тоді будете самі ставити цілі. А саме цим ми будемо займатися, проговорювати, а що б хотіли б ви мати у відносинах, а не прикриватися оцими квіточками. До речі, у вас дно колони, дивіться, королева мечей. Карта, яка каже, спостерігати, шукати інформацію і виходити. Тепер ще хочу достати одну карту з оракулу, який називається Фенікс. Я знайшла його просто якимось дивом в Іспанії. А тепер давайте вона нам підкаже карта. Для вас оракул Фенікс. Зеркало. Подивіться, будь ласка, правді, от як я вам і сказала, подивіться правді в обличчя. І, ну, зеркало ж не бреше, там немає якогось іскривлення. Будьте чесними самі з собою. Овени, гарної вам трансформації, чекаю на ваш зворотній зв'язок. На все добре.